Новий влог. Я повернувся в свою школу. Зараз будемо ходити, дивитися, що тут до чого діти йдуть вже. Все, йдемо на лінійку.
Це ти завжди так в школу ходив?
Да.
Цією дорогою?
Поняв, я оце, коротше, вчора дзвонив в школу, щоб запитати.
І що сказали?
Там пише, типу, адміністрація, дзвоню, вахтер піднімає трубку. Має <laughs> бути якісь міри безпеки в школі. А я його питаю, там, коли лінійка, скільки дітей буде, багато чи не багато.
Ну. А.
І мені все, блядь, все розказує.
Ну, і він все розказує.
Це такий рофл, я коли вчився, цю школу ні разу не ремонтували. Блядь, Да, за 9 років ні разу її не ремонтували, ніякий ремонт не робили.
А, серйозно? А, це школа? Єбать.
Я випустився, на наступний рік йобнули ремонт.
А це, мені кажеться, так всіх.
Чуєш? Як тобі пропозиція продати цей букет мені?
Ні, це вчительці.
Який? Як її звати?
Її звати Оксана Кицун.
Я коли тут вчився, таких не було. Правильно, що ти не продав. Це була перевірка. Тут я, коротше, свої речі завжди ложив.
Вас Ваш вішалки є?
Да.
Офігеть. Ми завжди на стульчики вішали.
Ніхто туди ніколи нічого не вішає. А це мій перший клас.
30-й?
Да. Ну, тоді ще не було номерів. Но я тут вчився, це перший мій клас.
Ти думаєш, там хтось є?
Давай перевіримо.
Давай.
Нема.
Закрито.
А що, нема моєї першої вчительки? А вон вона.
Де? Де?
Вон, бачиш, що така. А, вон щось показує.
Така з керехою?
Да.
Біленька? Блядь, нас нема букета. Ні, давай пропадем, давай пропадем, нам треба букет.
Бля.
Да, отак.
Зараз в когось купимо бистро, чуєш?
Надо, да, надо в когось купити, щоб ти її з букетом зразу зустрів.
Чуєш, стоп, стоп. А не в тебе є букет?
В тебе є якесь таке місце, яке в тебе якісь там емоції приводить?
Емоції?
Да, ну типу якесь там, не знаю, місце, де ти там, не знаю, перший раз.
Є. Є місце, де мене булили.
А, бля.
Отут мені колись уйобок на голову сів, блядь, і ну, отут.
Де іменно?
<laughs> Блядь, тобі ще продемонструвати може отут.
Я понял.
Він мене кинув на землю, блядь, і сів мені на голову.
А паркет не помінявся?
А?
Паркет не помінявся?
Ні. <laughs> Той самий, може ще пахне, блядь.
Просто, прикинь, стоїмо на легендарному місці.
А ще отам далі туалет. А, ні, на третьому поверсі вище. А, туалети, ми там петарди взривали. Не знаєте, де можна букет взяти?
Що наші класі
Вкрасти?
А ти можеш вкрасти, ми тобі, якщо денег просто не кинемо.
Ми 50 гривень дамо. 100.
Я ще сто, якщо підписано.
Я підписана.
На YouTube, ні, жди, на YouTube канал.
Ти відмовляєшся? Крінж. Гроші не пахнуть.
Красава.
Да, це була перевірка. Ти пройшла. А ви не знаєте, де можна букет нарішати? Ну, взяти.
Не знаю.
Я готовий купити у вас цей букет. Сігма.
Ну,
Ми вже удали.
йдем.
Це моя друга вчителька. Я забув, як її звати, бля. Як її звати, як її звати? Це моя вчителька, блядь, я забув, як її звати. Точно!
Добрий день, Наталя Борисівна. Можна на урок?
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Боже, який ти став високий, як ти виріс. Ой, <laughs> то мій випускник. І ну чим ти, Артем, займаєшся, розкажи мені.
Ну, у мене своя рекламна агенція.
Боже мій, який успішний. Це ж не треба було в школі вчитися.
Наша та школа, можете вже кидати.
Ні.
Ти восьмий клас. А ви? Восьмий. Цьому я більше вірю, ніж цьому. Я готовий купити в тебе цей букет. Я готовий купити у вас цей пакет. Що, а що там? Ей, хлопець з букетом! Продай мені букет! Продай мені букет! Продасиш мені букет? Продай мені букет. Ні, ну першу вчительку, яка терпіла мене 4 перших класи, коли я був піздюком, точно треба їй щось купити. Що в тебе там? Продасиш? А що там, які цукерки? Це ж для вчительки якоїсь, да?
Ну да.
<laughs> Я зараз почну просто підходити до людей і просити вже, продай мені телефон. Не ламайте. Прийдеться платити. Це мій магазин. Це мій магазин. Да, беріть все, що хочете. Да, да.
Перші підписчики.
Бери, просто йди. Ви запитайте в мене, що треба робити, щоб жінка все оплачувала. Добрий день. У вас нема пакету? Тільки якогось А, ну добре. Куплю вашу сумку.
Саме крутий в школі.
Я? Тепер да. Куплю твою рубашку. І запакую в неї. Куплю твої штани прямо зараз. Став ціну. 200 гривень. Будеш голий повністю.
Якщо підписаний, 300 даємо. Целевая.
А букет не продаєте? Це була перевірка. Ви отримаєте 10 тисяч. Да, скину. Я вже знаю вашу карту. Добрий день, Ірина Федорівна. З днем там знань, який вчора був.
Прекрасно, прекрасно.
Ми, якщо що, знімаємо чуть-чуть.
Будь ласка, дякую, дякую.
О, можна до вас зайти, да?
Будь ласка, я ж сказала, зайди, будь ласка. Дуже приємно бачити великих, розумних, охайних, вихованих хлопців. Ну і мирного неба над головою. Ай!
О, і як ви?
Нічого, помаленьку.
Що там учні?
Мене третій. Так що заходьте, я в другу зміну.
А, третій? О.
В цьому самому кабінеті.
А якщо я прийду і сяду теж повчитись?
Будь ласка, приходь, будемо згадувати, як що робиться.
А реально?
Історія, тип.
Вибачаюсь. Я відкрив двері, вона така. Я вдітий так, як вони. Стоп, пацани, дивіться.
А, я не вдітий, як вони.
От я виглядаю, як ви, да? Як що? А ти типа місний авторитет? Нічого себе. Ми з вами ідентичні вообще. О, ти прям як я вдітий. Мене ж. Який у вас клас?
Да, я вдягнутий. Я дуже великий.
Я новий учень, добрий день. Блядь. Ми, походу, попали. Ти 11 клас? Круто.
Це спортзал?
Да.
Ідемо в спортзал.
Можна м'яч? Карту.
Неможливо було пояснити, та штука не для грошей. І слава Богу, я.
Рідний університет.
Типа ти тут вчився. Бля, він все нормально так виглядає.
Да. Я тут не вчився. Я тут не вчився, але. Ну, моя мама тут вчилась.
Справді?
Да.
Моя мама в медичному вчилась. Це те, що знизу.
Медсестричка.
Ой-ой-ой-ой-ой, тип, як тут красиво!
Давай, типа, це на прев'юшку піде. На конста зараз.
Ти хочеш підкатити до дівчинки?
Да, зараз я хочу. Блядь, дуже сподобалось, чесно. Бачиш, вона сидить? Дуже сподобалось.
Оце все я її тільки що знімав.
Да.
Давай ще раз. Опа.
Бачиш? Дуже.
Давай я звідси зніму.
Ну да, дуже сподобалось.
Давай, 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 давай.
Привіт. Ти така гарна, ти мені дуже сподобалась. Можна з тобою, ну, можна з тобою познайомитись? Чому? О, ти Brawl Stars граєш? Скільки в тебе кубків? Мало? Це скільки?
9 тисяч.
А у мене 45. Я можу тебе навчити грати. Ну, ти мені дуже подобаєшся. У вас щавель чи персик?
Дуже кльове запитання. Я цих всіх приколів не знаю, вже стара для цього, якщо що.
Скільки тобі?
В смысле стара, скільки тобі?
Во 11 клас.
А, я понял. То скільки, подожди, скільки тобі років?
18.
Да, ні.
А, я понял. О, тем более.
Щавель чи персик?
<laughs> Кончений. Купи букет, типу.
А? Продасиш букет? Да. Щавель чи персик? Пацани, персик чи щавель?
Щавель. Хуй.
Щавель?
Хуй.
О.
Отакий.
О!
Сюди воняє.
Ми зараз з Сані, оператором, ідемо в наш коледж. Ну, типу, я тут вчився, він ще досі тут вчиться.
Йдемо сюдою чи сюдою?
О, зробили дорожку, щоб по ній не піти.
А...
Ви вчитесь тут?
Да, я голова студентської ради.
Серйозно? Бля, ще й за 2 роки.
Це ж ми з тобою говорили про те, щоб співпрацювати, але потім, як Тарас Вікторович почув суму, яку ти хочеш за співпрацю, він сказав ні.
Добрий день.
Ви
Перший курс, ну ми хлопці зустріли знайомого.
11 МД чи як?
Да.
Вроді би да.
Ага, а прізвище?
Кость.
Як?
Кость.
Заходь.
Йой. А є де сісти?
Ну так, так. Але я дивлюсь, що зараз я гляну по списку.
По яйця ближче. Туди прийти.
Так, у мене відсутні були Демчук Вікторія і Синів Костянтин.
Може, нас не записали ще?
Да, може нас просто ще не дописали, бо ми недавно, да.
Але ви всі да? То у вас вже буде 36 у групі чи як?
Ми просто недавно документи подали.
Інфузорія туфелька.
Інфузорія туфелька. Навіщо оце? Сховайте, будь ласка, телефон.
Він.
Ви наш студент бувший?
Да.
Косточка, да, бивший. А я зарашній.
Добре, можна зараз поки вимкнути камеру?
Да, звісно. Коротше, на нас хтось нажалувався.
Ми ж знімали, ми зараз можемо вичислити, хто нажалувався.
Це може бути оці дві подруги, які, типа, з якими ми там спілкувалися.
Вайб тут, ні?
Ну такі гуртожитські.
Чувак, я в цій комнаті 4 роки жив, я цей ремонт зробив.
А ви просто квадрати малюєте?
Куба. Там квадрат.
Да. Різниця велика.
Скажу чесно, піздато було тако носити парти металеві.
По цим сходам, да?
Да, в мене аж... Я вже йду, в мене ноги почали.
Я всегда думав, що завжди думав, що ці сходи впадуть.
Ну такі, знаєш, чисто школьнички прийшли.
Ну, чисто отак, отак глянути, в яких таких кросовочках, в штанах таких уйобічних.
Запис. Йдемо чмирити ботанів. Маєш скейт?
Маю.
Маєш? Йдем кататись, йоу, якщо не позір.
Ти.
Ти знаєш, хто я? Ти знаєш?
Хто?
Ентоні. Hello, Санчес, я чув, сьогодні нас вигнали зі школи, тому що ми занадто круті. Тепер на себе переводь і говори свою фразу.
Як що мені говорити?
Ну скажи. Йоу, Ентоні, вони недостойні нашої присутності.
Добре.
Насправді це відео це була велика подводка до реклами мого енергетика. Тепер я випускаю свій енергетик, ви можете зайти купити його в будь-якому магазині. От і все, сходив в школу, сходив в коледж, поспілкувалися з людьми, сходили до вчителів. Три людини, які закидають момент з цього влогу до себе в сторіс, відмічають мене, отримують по 500 гривень. Хто робить нарізки в Тіктокі, вони набирають багато, тож зв'язуюсь з вами і скидаю гроші. Так що працюємо. Все, давайте тако. 2000 переглядів, виходить новий влог.